Розстріляне відродження, я не знаю, згадаємо 1937 рік, і того достатньо, щоб, даруйте, але назавжди забути цю мову і ніколи нею не послуговуватись. Коли я чую російську мову, я згадую Василя Стуса, я згадую той момент у їдальні в Горлівці, коли він попросив перше-друге, а йому відповіли: «Ты чё на телячьем разговариваешь, не можешь на нормальном?» І я розумію, що ця людина поклала на вівтар країни своє життя, мою мову пригнічували, мою мову принижували. Нас, фактично, нас колективно на рівні нації, лінгвістично, націєцентрично зґвалтували.
Це на рівні ДНК, ми це теж маємо в собі, тому українець не може не відчувати цього болю.
І я не можу не відчувати цей біль. Дружина військовослужбовця. Мій чоловік захищає право нашого сина жити в Україні, говорити українською і за це не бути вбитим. Як я маю реагувати на всіх, хто тягнуть нас в іншу сторону? Я своя збираю кошти на дрони, на пікапи і на тепловізори. А я транслюю також те, в якій країні я живу, і що я роблю все те, що я роблю заради утвердження української культури України в Україні.